Вітаю вас, пані та панове, це сто п'ятдесят перший епізод, і це четвертий день супершоу PAYBACK. Останній день, до речі. Якраз у останній день року вийде цей епізод. І наш перший поєдинок сьогодні — це буде бій за титул інтерконтинентального чемпіона. І першим на арену виходить претендент, це Ілля Драгунов, який захищав свій титул на WrestleMania, поставив його на кін, причому сам це запропонував у шестисторонньому поєдинку на знищення. Джонні Гаргано, новий бойовий чемпіон, сказав, що хоче захистити титул проти усіх учасників того поєдинку. З трьома він вже розібрався, Логан Пол кудись зник і не з'являється. І Ілля Драгунов, колишній чемпіон, залишився останній, і поєдинок проти нього ми побачимо просто зараз. Його опонент з Клівленду, Огайо, чинний інтерконтинентальний чемпіон Джонні Гаргано.
І як завжди, у поєдинках, де приймає участь Джонні Гаргано, глядачі діляться на два типи. Одні скандують Джонні Реслінг, інші Джонні відстій.
Introducing the challenger from Moscow, Russia, weighing in at one hundred eighty-seven pounds, Ilja Dragunov! And his opponent from Cleveland, Ohio, weighing in at one hundred ninety-nine pounds, the W W E Intercontinental Champion, Johnny Gargano!
Що можемо точно сказати? Це буде динамічний бій незадовго до WrestleMania. Ілля Драгунов вже захищав титул, тоді ще він був чемпіоном проти Джонні Гаргано. Джонні Гаргано тоді не зміг перемогти Драгунова, але настільки його вразив, що Ілля Драгунов додав власноруч Джонні Гаргано до поєдинку на WrestleMania, і це стало вирішальним. Тож сьогодні або ми побачимо повтор, і Драгунов знову здолає Джонні Гаргано, або Джонні врешті зможе подолати Іллю Драгунова. Irish Whip від Гаргано. Удар з ліктя. Ні, Драгунов відбивається. Поки що Ілля Драгунов повністю контролює хід цього поєдинку. І підвішує Драгунов Джонні Гаргано доверху ногами. Інтерконтинентальний чемпіон відбивається. Спроба clothesline, але не вдала. Ілля Драгунов робить згортання і павербомба. Ой-ой, удар по нозі. Отримує Гаргано. Так, щось поки що справи у інтерконтинентального чемпіона йдуть зовсім, зовсім недобре. Ох, який ляпас. Від Іллі Драгунова. Драгунов на третьому канаті. Стрибок і спроба удару коліном, що Джонні Гаргано сьогодні не задався день шлагбаумів. Шлагбауми не залітають.
Facebuster. Гаргано, Moonsault і знов мимо. Джоні мимо, а не Джоні Реслінг сьогодні це. Neckbreaker. І elbow drop отримує Ілля Драгунов. Ой-ой-ой, Jawbreaker від Драгунова. Уходить Гаргано з-під удару, удар. І подивіться на цей зворотній. Не знаю що. Зворотнє нечто. Superkick, але Драгунов, він просто він підводиться після всього, що можна. Після суперкіку навіть не поколихнувся. Утримання. Ні, інтерконтинентальний чемпіон виривається. Hurricanrana. Від Іллі Драгунова Irish Whip. Полетів Драгунов у куточок, але ненадовго. Ох. Потужний удар. Коліном по пиці отримує претендент. Відбивається Драгунов від атаки Джоні Гаргано. У Іллі Драгунова дуже небезпечний фінішер, торпеда, від якого дуже і дуже важко ухилитись. Полетів Джоні Гаргано, пірнання самовбивці. І дуже часто це пірнання закінчується самогубством, але сьогодні пощастило виконавцю, пощастило Джоні Гаргано. Ілля Драгунов виявився в місці влучання і не втік. Splash з використанням канату. І crossbody мимо пролітає. Snap D D T. А чи вийде зараз так Moonsault? Так, чи не зарано інтерконтинентальний чемпіон святкує перемогу? Шлагбаум нарешті досягає своєї мети. D D T! Торнадо D D T від Джоні Гаргано для Іллі Драгунова. Драгунов підводиться. Гаргано, гарпун! Гарпуняку на гілляку, як то кажуть, утримання. Але Ілля Драгунов виривається. Спроба замкнути Gargano Escape, але не цього разу. Драгунов виривається з цієї спроби. Як я казав вам, буде динамічний поєдинок на рівних.
Ах. Нога викручена просто на триста шістдесят градусів Іллі Драгунова. Такою дуже важко ходити, напевно. Дропкік по потилиці. Чи не забагато часу Джонні Гаргано виділяє на те, щоб покрасуватись? Подвійний дропкік, ладно, може і не забагато. Поки що тактика Гаргано працює. І після початкової навали, куди гра від Джонні Гаргано. Після початкової навали він зм-, все ж таки зміг відбитися від Драгунова, утримання, але шалений дракон відриває плече від поверхні рингу. Як я й казав, чемпіонський титул надає неабияких суперсил суперзіркам, що їми володіють. І якщо минулого тижня Драгунов був чемпіоном, а Джонні Гаргано претендентом, то сьогодні навпаки, і у Джонні Гаргано прям просто якийсь наплив енергії, стрибок приземляється прямісінько по Іллі Драгунову. Драгунов просто як груша для биття літає з одного боку рингсайду у інший, з одного боку рингу у інший. А Джонні Гаргано не дає йому зупинитись, передихнути. Просто без кінця літає туди-сюди. Ой-ой-ой. Гаргано викручує ногу. А! Ну, минулий раз він викрутив ногу Драгунова на триста шістдесят градусів. Зараз, напевно, повернув в початкове положення. Суперкік від Джонні Гаргано для Іллі Драгунова. І замикає Гаргано кросфейс, Гаргано Escape. І невже? Так, Гаргано перемагає! І так, впевнено, дуже і дуже впевнена перемога для інтерконтинентального чемпіона. Переможець поєдинку. І все ще ваш інтерконтинентальний чемпіон Джонні Гаргано. Ну що ж, залишився Логан Пол, але невідомо, чи він десь появиться, тож Гаргано буде рухатись просто далі за течією. Ваша головна подія Супершоу Payback – це буде тристоронній поєдинок за титул чемпіона світу у важкій вазі.
Дуже цікава ситуація навколо цього, навколо цього титулу. Два члени щита сьогодні будуть приймати участь у цьому поєдинку, і цікаво, як вони будуть взаємодіяти між собою. Чи не буде це нерівний бій для Бобі Лешлі двоє на одного з подальшим виясненням переможця між членами щита? Або все ж таки, як Роман Рейнс і казав, він зробить пріоритет на перемозі і титулі.
The following contest is a triple threat match and is for the World Heavyweight Championship. Introducing the challenger, representing the Shield from Davenport, Iowa, weighing in at two hundred seventeen pounds, Seth Rollins!
Так, на арену вийшов представник щита. Сет Роллінс з Девенпорту, штат Айова, один з претендентів сьогодні.
And introducing the challenger, representing the Shield from Pensacola, Florida, weighing in at two hundred sixty-five pounds, Roman Reigns!
Так, наступний претендент з Пенсаколи, Флорида, і також представляє щит. Роман Рейнс. Нарешті він отримав те, чого хотів. Бій за титул чемпіона світу у важкій вазі. І, як він хотів, в бою буде Сет Роллінс, але Роман Рейнс сподівався, що Роллінс буде чемпіоном світу, але Роллінс ніяк не зміг повернути собі титул. Тож вони будуть сьогодні не друзями, а суперниками.
And introducing the champion, representing the Hurt Business from Colorado Springs, Colorado, weighing in at two hundred seventy-three pounds, he is the World Heavyweight Champion, the Almighty Bobby Lashley!
Так, його, їх опонент, власне, чемпіон світу у важкій вазі, всемогутній Бобі Лешлі. Дуже і дуже цікавий тристоронній поєдинок. Лешлі, Рейнс, Роллінс на одному ринзі. Роман Рейнс, він береться одразу за Сета Ролінса. Сет Роллінс не відбивається, але Бобі Лешлі не буде стояти осторонь. Чемпіон світу у важкій вазі бойовий. І так, панове, сьогодні ніяких відносин, ніяких друзів не буває, не буде. Навіть брати по щиту будуть боротися один проти одного. Сет Роллінс бере Бобі Лешлі за очі. Це цілком легально у цьому поєдинку, адже це тристоронній бій без дискваліфікації. Лешлі жбурляє Рейнса, збиває з ніг Сета Ролінса. І ще один big boot. Irish Whip від Лешлі. Ой-ой-ой, удар від Романа Рейнса. Бобі Лешлі та Роллінс повертаються.
Ух, який хаммер по спині для Лешлі. І Роман Рейнс, ви подивіться, він те саме і Сету Ролінсу наносить. Роман Рейнс розбирається з обома своїми суперниками, з обома претендентами на звання чемпіона сьогодні. Ну, звісно, як Бобі Лешлі не претендент, але шанси в нього сьогодні низькі, як ніколи. Суплекс виривається Лешлі. Удар по Сету Ролінсу. Big boot, Роман Рейнс з битою прилітає. І Бобі Лешлі відбиває, відбирає цю биту, намагається бити Сета Ролінса, проте ні, під згортання і суперкік. І щит. Члени щита залишаються на ринзі вдвох. Сет Роллінс та Роман Рейнс. Утримання від Сета Ролінса для Романа Рейнса. Бобі Лешлі поспішає на ринг, щоб зірвати це утримання. Superman Punch від Романа Рейнса для Бобі Лешлі. Один-два в останню мить Лешлі відриває плече. Звідки Роман Рейнс вже взяв той Superman Punch? Powerslam від Лешлі. Бобі Лешлі упи... упіймав Романа Рейнса на Домінейтора. Лешлі! О, <laughs> збирався зробити гарпун, проте налетів на dropkick від Сета Ролінса. Так, Роман Рейнс приймає Бобі Лешлі. Ой-ой-ой, подивіться, що це буде? Шлагбаум! Вигортає Лешлі наізнанку просто. І Роман Рейнс готується зробити гарпун, але Лешлі блокує цей гарпун своїм коліном. Звісно, Лешлі сам добре знає, що таке гарпун. І Рейнс починає роздавати люлів повітряними шлагбаумами. Знову ця картина, Бобі Лешлі лежить у рингсайді, а, Леш, а Рейнс та Роллінс розбираються між собою на ринзі.
Подивіться, що робить Бобі Лешлі, він викидає Ролінса за межі рингу, щоб не заважав, і Роман Рейнс гарпуном збиває чемпіона світу у важкій вазі також у рингсайд. Так, Сет Роллінс щось там вирішив покрутитись. На минулому епізоді Ро Бобі Лешлі здолав Сета Ролінса у поєдинку один на один. Ой-ой, backdrop! Від Романа Рейнса для Бобі Лешлі. Закидує Сет Роллінс Романа Рейнса назад до рингу. Удар биткою для Лешлі. І повертається. І знову це буде картина цього бою. Щит на ринзі б'ються між собою, а Бобі Лешлі знаходиться за межами рингу. І щось мені так виглядає, що Лешлі насолоджується цим видовищем. Йому подобається, що члени щита б'ють один одного. Ого! Утримання від Романа Рейнса, але Бобі Лешлі зриває це утримання на своє щастя. Ой-ой-ой, що буде робити Роман Рейнс? Розгін! І dropkick прямо в пику чемпіону, але Бобі Лешлі підводиться. Рейнс! Гарпун! Для Сета Ролінса! І гарпун від Лешлі! Для Романа Рейнса! Утримання! Один, два, ні, Роман Рейнс виривається. Гарпуняк сьогодні буде багато, я думаю. Зворотні ді ді ті для Бобі Лешлі від Сета довбаного Ролінса. Ладно, це не довбаний Роллінс, це просто Сет Роллінс звичайний. І що це в нас буде? Виривається Роман Рейнс. Гарпун від Рейнса для Сета Ролінса. Бобі Лешлі зриває цю спробу утримання. Вибачте, вимушений був відволіктися. <laughs> Подивіться на Лешлі. Бобі Лешлі сам тепер робить утримання для Ролінса, і Сет Роллінс виривається після цього утримання.
Так, Сет Роллінс покидає наш ринг. І Бобі Лешлі намагається завдати ударів по Роману Рейнсу. Він не намагається, він це і робить. Ще один шлагбаум. Роман Рейнс підіймає Лешлі і самоанський кидок, Samoan Drop. Роллінс повертається, удар коліно революціонера. Від Сета Ролінса і Сет Роллінс. Stomp! Stomp був для Романа Рейнса від Сета Ролінса. І Бобі Лешлі замикає Hurt Lock. Hurt Lock замкнено для Ролінса. Сет Роллінс тупоче. Бобі Лешлі захищає титул у цьому тристоронньому поєдинку.
Here is your winner,
Переможець поєдинку.
heavyweight champion.
І все ще ваш чемпіон світу у важкій вазі, Бобі Лешлі. Дякую за перегляд, пані та панове. Це було чудове супершоу. Лешлі залишається чемпіоном світу. Що буде далі для щита? Дізнаємось зовсім скоро. Бувайте!